Мінімум 3 тисячі вигоди на даному автомобілі. Ви спитаєте, що це? Звичайно, це ж буде Tesla. Tesla Model 3. Ходи, Христина, покажу, який це варіант. Вчора виграли для нашого клієнта. До вашої уваги Tesla Model 3 Long Range. Да, задній привід, але ви погляньте тільки на ціну 5300 доларів з мінімальними пошкодженнями. У нас пошкоджена підвіска, передня ліва та задня ліва. Бампер зліз, фара ціленька, капот цілий. Крило, можливо, буде малюватись тут і заднє. Далі по автомобілю питань ніяких немає. Можливо, є ще якісь невеликі царапки, але ви погляньте на стан даного автомобіля. Дуже крутий варіант. Ну, бампер на заміну, ну, цього навіть можна спасти. То таке. Вона в Україні стає 10 700, з ремонту вона стане до 13 тисяч. Це в Україні сама дешевша тройка продається від 16 тисяч доларів. І це може бути стандарт. А це в нас є long range, це 75 кВт батарея. Тобто мінімум 3 тисячі доларів ми маємо зазору. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, ми для вас підберемо найкращий, найвигідніший варіант, який тільки може бути. Дякую за увагу. З вами був Микола.